Ну а далі ми повертаємося до оперативної ситуації. Повітряна тривога сьогодні вночі була майже повсюдно в Україні. Повітряні сили Збройних сил України збили вісімнадцять ударних безпілотників ворога та одну керовану авіаційну ракету. Юрій Ігнат зараз з нами на прямому зв'язку, речник повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Що такого специфічного було в цій нічній атаці? Що б ви відмітили?
Специфічного такого нічого не було. Зрештою, схожі вони на попередні атаки, лише збільшилась кількість засобів ураження. Це безпілотники ударного типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Більшість регіонів України дійсно було <clears throat> оголошено повітряна тривога. Великий акцент атаки був саме на Полтавську область. Атакували в декілька хвиль, виходили дрони групами, потім розділялись попарно, поштучно і фактично пролітали е, <clears throat> аж до західних регіонів. Там кілька дронів навіть було в Західній Україні. Таким чином, знищено вісімнадцять з двадцяти, також знищено <clears throat> керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, доволі непоганий результат. Ну, на жаль, є і, власне, влучання, можливо, вже про них озвучили. Так, це, зокрема, і Кременчуцький нафтопереробний завод, от там є певні ушкодження. Таким чином, противник намагається і атакувати, і заодно, власне, прослідковувати по маршруту слідування якісь слабкі місця, які в протиповітряній обороні України. Але, бачите, сили оборони готові усіма засобами знищувати ворога якомога ефективніше. Тут і тактична авіація працювала, і зенітні ракетні підрозділи, і мобільні вогневі групи повітряних сил, а також інших складових сил оборони України. Нагадаю, що зараз П П О, хоч і мале, так є у всіх підрозділах, включаючи не лише Збройні сили, а й Національну гвардію, прикордонників і так далі.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, що про майбутні обстріли говорить наша розвідка і ваші професійні відчуття? Ми якраз сьогодні констатували, що жовтень став для столиці рекордом з малої кількості тривог. На що чекаємо далі?
Одна хвилина на відповідь, пане Юрію, у вас.
Так, ну зато вересень був такий насичений, так, півсотні Б П Л А було запущено окупантом. Ну, очевидно, що засобів повітряного нападу, має крилатих ракет, балістичних ракет ворогу бракує. Вони шукають різні варіанти, щоб поповнити цей запас. Ну, промисловість, на жаль, працює, ну, але ми сподіваємося все-таки на партнерів, які будуть дещо блокувати поставку окупантам унікальних компонентів. Тому готуємося, посилюємося, бачимо, що американські партнери нам теж допомагають в плані того, щоб поєднувати американські засоби ураження, маю на увазі ракети з радянськими комплексами, які у нас є. Про це вже, мабуть, теж говорили багато. І це теж вимушений крок на сьогодні для того, щоб посилити саме кількісно наші зенітні ракетні підрозділи і захистити нашу інфраструктуру.
Пане Юрію, дуже вам дякуємо. Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.